Війна це виклик, а навчання це також фронт. Кожна людина має право на освіту, і ніхто не має позбавляти її цього. В Україні існує безліч програм, спрямованих на допомогу дітям у воєнний час отримати якісну освіту та підготуватися до майбутнього.
Програма з емердженсі освіти в Україні. Ця програма реалізовується ЮНІСЕФ спільно з українським урядом та партнерами і спрямована на забезпечення якісної освіти дітям, які постраждали внаслідок війни. Програма включає створення навчальних центрів, підтримку педагогічних кадрів, надання навчальних матеріалів та психологічну підтримку дітям. Мережа Safe Schools. Цей проєкт реалізується організацією Save the Children в Україні з метою забезпечення безпеки та якісної освіти для дітей. В рамках проєкту створюються безпечні навчальні середовища, проводяться тренінги для вчителів та учнів з питань безпеки, психологічної підтримки та навичок мирного врегулювання конфліктів. Україна Open for Education. Ця ініціатива спрямована на розвиток відкритої освіти в Україні. Проєкт включає створення онлайн-платформи з навчальними матеріалами, курсами та ресурсами для учнів та вчителів. Це дозволяє дітям, особливо тим, хто перебуває в зоні бойових дій або вимушеним переселенцям, мати доступ до якісної освіти незалежно від місця перебування. Війна має серйозний вплив на умови навчання та призводить до виникнення численних проблем. Про те, що зупиняє учнів отримувати знання сьогодні, далі у сюжеті. В першу чергу це втрата доступу до освіти. Війна призводить до руйнування освітніх закладів. Бомбардування, стрілянини та військові операції можуть знищити інфраструктуру та матеріали навчання, що призводить до втрати доступу до освіти для багатьох учнів. Вимушене переселення. Воєнні дії змушують мільйони людей шукати притулок в інших регіонах або країнах. Це створює великі перешкоди для навчання, оскільки переселенці можуть втратити доступ до шкіл або зіткнутися з мовними та культурними бар'єрами. Відсутність фінансування. Війна призводить до економічної нестабільності, що спричиняє зменшення державного фінансування освіти. Школи можуть бути позбавлені підручників, лабораторного обладнання та техніки, які необхідні для забезпечення якісної освіти. Травми та психологічні наслідки. Учні можуть бути свідками насильства, втрати близьких людей або самі стати жертвами, після чого навчання виходить на другий план. Усі ці проблеми призводять до погіршення рівня навчання і розвитку молодого покоління. Саме тому під час війни важливо підтримувати психологічний стан учнів та вчителів, забезпечити доступ до освітніх ресурсів та облаштувати безпечне середовище для навчання.